День добрий, друзі! Я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні на занятті нам знадобляться кольорові олівці. Дістаньте, будь ласка, із коробки червоний, жовтий, зелений і синій олівці. Ще раз повторю: червоний, жовтий, зелений і синій олівці. Перевірте, дітки, чи ті олівці ви витягли із коробки. Порахуйте, скільки їх всього. Правильно, 4. Знайдіть цифру, яка позначає число 4. Знайшли? Якого вона кольору? Правильно, цифра 4 синього кольору. А якого кольору цифра 1? Правильно, червоного. А яке число позначає фіолетова цифра? Так, фіолетова цифра позначає число 3. А якого кольору цифра 5? Правильно, помаранчевого кольору. А як називається зелена цифра? Правильно, зелена цифра називається 2. А тепер, дітки, викладіть олівці в такій послідовності. Спочатку синій, потім зелений, потім жовтий і останній червоний. Дітки, перевірте, чи правильно ви розклали олівці. Якого кольору перший олівець? Правильно, синього. А останній червоного кольору. Розумнички. Який за порядком жовтий олівець? Правильно, третій. А зелений олівець який за порядком? Другий. Розумнички. Який олівець розташований справа від жовтого? Правильно, червоний. А зліва від зеленого?
Синій олівець. А який олівець розташований між зеленим і червоним? Правильно, жовтий олівець, розумнички. А тепер, дітки, ось таке завдання. Викладіть олівці за ось цим зразком. Що ж, дітки, виклали? Скільки олівців зліва? Два. А справа? Теж два, розумнички. А тепер, дітки, викладіть олівці за ось таким зразком. Зверніть увагу, в який бік дивляться кінчики олівців. Виклали? Молодці! Скажіть, будь ласка, якого кольору олівець зліва? Так, зеленого кольору, а справа? Синього, розумнички. А який олівець вгорі? Вгорі жовтий олівець, а внизу? Внизу червоний. Молодці! А тепер розкладіть олівці за ось такою схемою. Будьте уважні. Виклали? Молодці! Якого кольору олівець зліва? Так, червоного кольору. А який олівець вгорі? Синій олівець, правильно. А внизу? Внизу жовтий, розумнички. А тепер розкладіть олівці ось так. Будьте уважні. Які олівці розташовані посередині? Так, зелений і жовтий. Молодці. А тепер, дітки, розкладіть олівці ось таким чином. Не поспішайте, будьте уважні. Молодці, малята! А тепер, друзі, пограємо у гру, якого олівця не стало. Ви ж вже запам'ятали, якого кольору у нас є олівці. Якого ж олівця не стало? Тож якого олівця не стало?
Правильно, не стало зеленого олівця. Ось цього. А тепер якого олівця не стало? Здогадалися? Правильно, не стало червоного олівця. Ось цього. Молодці, малята! Ви сьогодні були і розумні, і кмітливі, і уважні. А тепер подумайте і скажіть, які предмети можна намалювати кожним з цих олівців? Намалюйте, будь ласка, по одному предмету кожного кольору. От у мене вийшов ось такий малюнок. А що вийде у вас? Намалюйте і надішліть. Я чекатиму на ваші малюнки. А зараз до побачення, друзі! До нових зустрічей!